Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо таку практичну роботу – це вал. Нам потрібно зобразити його на вигляді спереду. Він у нас складається з трьох ступіней. І потім кожну з оцих ступіней ми повинні розрізати трьома площинами А, Б і В. Давайте спочатку зробимо вал. Тут нічого складного немає. За допомогою розрізів та перерізів ми покажемо все, що робиться всередині вала. Тобто на вигляді у нас буде мінімальна кількість невидимих ліній. Вал ми розміщуємо приблизно в першій половині нашого листочка. Вигляди, вірніше, розрізи і перерізи ми будемо розміщувати у вільних місцях. Від краю рамочку ви, нагадую, робите самі, щоб ми не витрачали на цей час. Розміщення горизонтальне, тому зліва буде 20 мм рамочка. <clears throat> Відступаємо від края листа, ну, десь сантиметрів 10-12, може 12 то навіть багато, але я думаю, 10 буде нормально. Це буде осьова лінія нашого вала. Проводимо її до вільної довжини, якщо щось буде зайве, ми заберемо. І так, це осьова лінія, так як вал у нас має таку структуру, яка ділить його осьовою лінією навпіл. І так, є осьова лінія. Далі дивимося, що ми маємо. Ми маємо вал, його загальна довжина 180 мм. Він поділений на три частини. Довжина однієї частини 60 мм, довжина іншої частини 70 мм. Третя частина не вказана з тої причини, що ми можемо від загальної довжини 180 відняти 130 і отримуємо 50. Давайте зробимо спочатку першу частину. Довжина 60 мм. <clears throat> Ось у нас буде початок нашого валу. Відкладаємо по осі 60 мм. Діаметр нашого валу написано 40, тобто ось у нас діаметр. Але ми бачимо, тут частинка верхня трошки зрізана, але все одно спочатку ми відкладаємо діаметр 40. Тобто ми відкладаємо 20 мм вгору, 20 мм вниз. Точно так же робимо там, де в нас закінчується довжина 60 мм. І так, ось у нас вже є. Ми спочатку робимо в тоненьких лініях це все, потім, коли визначимося з остаточними лініями, ми їх наведемо. І так, одна ступінь вже є. Далі дивимося, що нам ще необхідно тут зробити. Отвір ми не будемо показувати, тому що ми будемо робити його в розрізі. Єдине, що нам треба зробити, це оцей зріз. Ми бачимо, що його довжина 35 мм. Тобто ми відкладаємо 35 мм.
Заглиблюємося так, щоб залишилося від діаметра 40 32 мм. Тобто заглиблюємося на 8 мм. Робимо дві засічки. Ви собі робіть засічок трохи більше. Ну, дві це, в принципі, достатньо, щоб все вийшло більш-менш рівно. І так, ось у нас лінія зрізу. Значить, оцю лінію, тобто цю частину, ми можемо прибрати. Її вже просто в нас не буде. Ми зрізали все. Останнє, що нам необхідно зробити, це показати місце отвору. Тобто ми сам отвір показувати не будемо, але покажемо, де він у нас є, за допомогою осьової лінії. Ми бачимо, від краю необхідно відступити 20 мм. Отвір у нас написано наскрізний. Тобто ми беремо і осьовою лінією показуємо, що тут в нас є отвір, але сам отвір ми не показуємо, він у нас піде в розрізі. Друга частина. Друга частина, ми з вами сказали, 180 мінус 60 мінус 70 буде її довжина 50 мм. Діаметр при цьому 60. Значить, ми відкладаємо 30 мм вгору, 30 мм вниз. Довжина 50. Робимо засічку раз і можна ще зробити одну засічку 2. Ну, вам бажано обов'язково робити для того, щоб все вийшло рівно, тому що по одній точці пряму лінію провести можна, але вона може вийти не зовсім рівна. Так, і відкладаємо тут засічки 30 мм вгору, 30 мм вниз. З'єднуємо і отримуємо другу ступінь нашого валу. В принципі, нічого складного поки що немає. Я думаю, не буде. Так, отвір. Дивимося. Отвір діаметром 20 наскрізний. Тобто ми знову показуємо його просто осьовою лінією. Він у нас знаходиться на 25 мм видалений від краю. Ну, тобто, в принципі, по центру. Так як у нас довжина 50, то значить робимо одну засічку по центру нашої цієї частинки, робимо іншу засічку. І проводимо штрих-пунктирну осьову лінію. Тут у нас буде проходити отвір. Залишається зробити третю частинку. Третя частина валу має довжину 70 мм, діаметр 48. Якщо 48, то відкладаємо 24 вгору, 24 вниз. Потім тут відкладаємо поки що на довільній довжині 24 вгору, 24 вниз. Проводимо лінію, яка матиме довжину 70 мм. Так, 70 мм внизу і 70 мм вгорі.
Так, сам вал, на цьому побудова вала майже закінчена. Є ще деякий нюанс. Це паз під шпонку. Паз під шпонку робиться для того, щоб втулка або шестерня, яка одягається на вал під час руху, не прокручувалась. Тобто шпонка стопорить вал і шестерню. Паз має таке заглиблення зі скругленими кінцями. Заглиблюється в даному випадку по розміру на 5 мм, а довжину має 36. Від краю необхідно відступити 15. Просто так, якщо дивитися на вал, ми цей паз не побачимо, тому згадуйте, що таке місцевий розріз. Поки ми відкладаємо 15 мм, потім відкладаємо 36 довжину. І глибина нашого паза 5 мм. Якщо не згадали, що таке місцевий розріз, я нагадую. Тобто це розріз в якомусь конкретному місці, яке нас цікавить. Тобто ми беремо його лінією обриву, так показуємо. Нас не цікавить повністю вся частина вала, нас цікавить лише оцей фрагмент. І тепер нам цей паз під шпонку буде видно. В інакшому випадку, якщо не робити місцевий розріз, то його прийдеться показувати невидимою лінією. Так, а якщо ми вже зробили розріз, то під 45 мм ми маємо цей фрагмент заштрихувати. Так, є. Тобто з самим валом ми закінчили, і ми можемо його тепер вже навести. Навести і проставити розміри, і показати місця майбутніх розрізів. Наводимо так, щоб його було добре видно. Показуємо паз під шпонку. І будемо проставляти розміри. Товщина ліній повинна бути така ж, <clears throat> як товщина рамочки, тому що це суцільна основна лінія. Це ми так трошки згадаємо нашу першу роботу. Так, в принципі, вал у нас готовий. Він, звичайно, відрізняється від цього, тому що це аксонометрія. Для чого вона нам дана? Для того, щоб ми побачили в цілому, як цей вал виглядає. <clears throat> Ось нам була показана стрілочка А, тобто ми його з цього боку зобразили. Що ми робимо далі? <clears throat> Далі ми показуємо розміри. Найбільший розмір, основний, це його довжина. Тобто ми її виносимо Максимально, ну не до кінця листочка, але так, достатньо далеченько, хоча б сантиметра 3-4 від оцієї найбільш виступаючої частини. <clears throat> Розмірні лінії показуємо тоненькою лінією. Хвостики розмірних ліній повинні виступати за оцю горизонтальну не більш ніж на 2-3 мм. Тобто таких довгих хвостів бути не повинно. І так, зразу проставляємо акуратні стрілочки. Показуємо довжина вала 180 мм. Акуратні цифри. По всьому валу ці цифри повинні бути однакової величини. Пріоритет віддається розмірам вниз. Тобто ми сюди будемо старатися не ставити, будемо ставити вниз. І так, оця частина в нас має довжину 60 мм. Ось вона в нас. Показуємо цю довжину. І який ще в нас розмір іде? Те, що центр отвору в нас на 35, ні, на 20 мм у нас іде. Тобто ось у нас осьова лінія, ми її трошки продовжуємо і використаємо частково як розмірну лінію. Показуємо акуратні стрілочки. Розміри будемо ставити по черзі, по ступіням, щоб не заплутатися. 20 і 60. <clears throat> Далі ще в нас є які розміри? Це діаметр. І це оця частина, де в нас іде зріз. Діаметр ми виносимо сюди. Трошечки далі, тому що ще оцю частину треба буде винести. Тобто, щоб розміри не були дуже близько один до одного. Рамочку ви повинні накреслити зразу, тому що потім може бути так, що десь щось не влізе. І так, ставимо діаметри. Вірніше, діаметр у нас один. Діаметр 40. А тут у нас іде 32 мм. Це не діаметр, це лінійний звичайний розмір. І так, в принципі, все, що могли, ми ставимо. Отвір ми залишаємо на потім. Ми його розмір проставимо на розрізі. Цей фрагмент. Загальної довжини немає, бо ми її рахували. З цього нас цікавить лише, скільки відступлено до отвору, тобто 25 мм. Ми можемо проставити отак от його прямо на одній лінії.
Тобто в простановці розмірів також є свої правила. Ми їх не ліпимо, де нам захочеться. Ми їх намагаємося або в рядок, або в шахматному порядку, або комбіновано робити. Так, 25. Що ми ще можемо зробити? В принципі, оцей діаметр, <clears throat> ми не будемо зараз його ставити тут, бо це буде не дуже красиво, будуть тягнутися лінії, перетинатися. Ми його поставимо на розрізі. Переходимо до наступного завершального фрагменту валу. Нас цікавить його загальна довжина. Вона в нас 70 мм. Далі. Скільки відступлено до <clears throat> початку паза, скільки довжина самого паза. Тут ми вже виносимо нагору, бо виносити вниз не дуже буде зручно і не дуже красиво. Тобто ми повинні мінімально нашу деталь перетинати розмірними лініями. Так, що ми маємо? У нас 15 мм відступу, 36 мм сам паз. Далі ще є таке поняття, як глибина пазу під шпонку 5 мм. Розмір у нас маленький, тому ми виносимо його за межі, ось сюди, 5 мм. Зайву лінію витираємо і залишилося нам поставити діаметр 48. І, в принципі, з розмірами ми справилися. Відступаємо міліметрів 10 від останнього розміру, і тут у нас буде діаметр 48. Так, зайві лінії прибираємо. Що нам необхідно ще зробити? Ми зробимо, покажемо, дивіться, в нас вал розрізається трьома площинами А, Б, В. Ми покажемо місця розрізів, тобто ми оці площини малювати не будемо креслити. Ми показуємо так, як ми робили на простих, на складних розрізах. Тобто ми беремо і показуємо місце розрізу, трошки вище, ніж вал, товстою лінією, трошки товстішою, ніж основна. Перше місце розрізу, воно проходить чітко через центр отвору. Друге місце розрізу проходить через, знову ж таки, центр отвору. Намагаємося приблизно на однаковому рівні ставити. Ну, якщо буде трошки нижче, вище, не страшно, але намагаємось робити рівно. І третя січна площина проходить, головне, щоб вона проходила через паз. Тобто лівіше, правіше, в принципі, не є важливим, але головне, щоб проходила через паз, бо тоді інакше немає сенсу взагалі розрізу. Нам важливо показати паз. Так, далі. Напрям погляду зробимо весь в праву сторону.
Лінія підходить до лінії розриву. Вгорі повинно бути не більше, знову ж таки, 2-3 мм. Стрілочки дотикаються до лінії розриву. Підписуємо А, Б, В. Те ж саме робимо внизу. Але тепер стрілочка внизу, не нижче 2-3 мм від лінії розриву. Напрям руху, напрям погляду той же самий. Акуратна стрілочка, але підписуємо під лінією. Також тут іде А одноіменно, тут іде Б, тут іде В. На цьому наш вал закінчений, і в другій частинці відео ми зробимо або розрізи, або перерізи. Я потім скажу, чим вони відрізняються і що нам тут краще робити.